Центр освіти дорослих при педагогічному університеті вирішив налагодити діалог поколінь через спільну творчість. До участі в заході були запрошені представники громадських організацій та внутрішні переселенці разом зі своїми дітьми. До речі, керівники проекту запланували цієї осені низку заходів для сприяння позитивної взаємодії між членами родини.
Участники, во-первых, очень дружны в своей работе, они видят заинтересованность своих детей, они участвуют в совместной работе. Мы используем интерактивные методы обучения, что вот этот интерес вызывает и вызывает мотивацию. Конечно же, участники довольны. Я думаю, что они с удовольствием пришли, с удовольствием учатся.
На початку заходу «Подарунки власноруч» пройшла інтерактивна бесіда на тему «Подарунковий етикет». Учасники отримали знання з правил вибору і прийому подарунків, познайомились з видами безпрограшних і сумнівних подарунків, усвідомили, які саме подарунки не можна дарувати, а які дарувати родичам, колегам та керівникам. Потім діти та їх батьки разом розгадували чайнворд і за ключовими словами дізнавалися мету заходу. А на другому етапі гри кожна команда учасників отримала плакати із символічним зображенням мішка подарунків, які вони наповнювали, наклеюючи на плакат картки з малюнками відповідних презентів.
Сегодня мы также встречаем гостей из города Павлограда. Это школьники, школьники, студенты, представители общественной организации «Позитивный Павлоград», которые приехали уже не первый раз у нас в городе Мелитополе. И тоже мы вот таким образом вместе со студентами и школьниками пытаемся реализовывать основные методологические позиции Дня толерантности, толерантного отношения друг к другу, толерантного отношения к обществу и так далее.
Спільна діяльність захопила кожного учасника, сприяла налагодженню позитивного психологічного клімату в процесі роботи та встановленню атмосфери співтворчості між батьками і дітьми. Наприкінці зустрічі всі запрошені в дружній бесіді ділились досвідом сімейних традицій, організації дозвілля та спілкування.
Лучший подарок, наверное, сделанный своими руками. Мы его лепили из чего-то, из глины. И давали, и делали свой дизайн.
Всі присутні отримали неабияке задоволення під час роботи. Вони презентували свої вироби один одному і залишили на пам'ять чудові магніти, виготовлені власноруч. По завершенню заходу учасники одностайно дійшли висновку про користь та необхідність взаємної творчої діяльності для налагодження гармонійного діалогу поколінь і висловили побажання, щоб такі майстер-класи стали регулярними.